Вітаю вас, шановні глядачі. Як ви бачили з нашого попереднього відео і дізналися, у нас згорів або вийшов з ладу глибинний занурювальний насос, який ми в попередньому відео дістали з свердловини і, попередньо перевіривши, не змогли виявити на 100%, яка в ньому несправність. Тобто і механічну, і електричну частину перевіряли. І вирішили, тому що нам треба відновити систему водопостачання в будинок, вирішили придбати такий самий новий насос. І вчора з'їздили по магазинах у Черкаси, пошукали щось підходяще по технічних параметрах, розмірах і ціні, і придбали такий насос. Він такий самий, 4 СКМ 1000, такі самі технічні параметри, такі самі габарити і все таке саме, як той, що ми витягли. От. Тільки чим буде відрізнятися, у нас внизу біля того насосу не стояв зворотній клапан, ми ще придбали зворотній клапан і поставимо до цього насосу клапан. Це нам ви його винесли в запечатаному такій упаковці. Тут до нього йде 10 метрів кабелю стандартно, ну, буває і більше, і 30 буває. Коробка, і там у коробці є ще отака інструкція, ми ще не читали. Вона є на українській мові. І та інформація, яку я прочитав на самій коробці, це виробник немов би Германія, але робиться це все в Китаї, Гонконг, там реєстрація підприємства в Китаї. А організація, яка це замовила і відповідає перед нами, споживачами, це підприємство знаходиться у Києві по вулиці Бажана, 20, мабуть. Гарантія на цей насос 3 роки. Він доволі таки важкий, 10,5 кг. Тут масляний відсік, знаходиться ємність з маслом для змащення мотору. Це відсік моторний, сам знаходиться асинхронний двигун. І це насосна частина, забор і нагнітання. Чим відрізняється цей насос? Це віхревий насос, в нього дуже проста конструкція, одна ступень робоча. Який в нього є недолік? Це в нього підвищена вимога до чистоти води. Ну, оскільки у нас свердловина і вода чиста, тут допускається для цих насосів не більше 10 грамів піску на 1000 літрів. Ну, у нас свердловина чиста, глибина 40, 36 метрів, вода чиста, я думаю, ці вимоги будуть відповідати. І також його перевага — це ще Доступна ціна в порівнянні з насосами центробіжними, які багатоступеневі. Які маніпуляції я з ним хочу зробити зараз, це перевірити опір обмоток двигуна загальний через вилку. Для чого? Для того, щоб я порівняти з тим насосом, який у нас вийшов з ладу. Бо вчора я вимірював на тому насосі, там вийшло 8,2 Ома, але ніде в інтернеті не знайшов, який цей опір повинен бути. Я хочу виміряти, порівняти, і щоб знати, де шукати причину відмови нашого старого насосу. Старий насос у нас стояв у свердловині, він був не задіяний. Багато часу у старих господарів вони користувалися централізованим водопостачанням, а ми його запустили, він у нас проробив майже рік, і оце минулого дня вийшов з ладу. І оце я виміряв опір обмоток, ну це показує 8,3 Ома. Тобто опір цей відповідає у обох насосів однаковий. Значить, обмотки, мабуть, не замкнули, не згоріли і нема обриву. І треба шукати причину в чомусь іншому. Ну, будемо шукати, і тоді, може, вам колись розповім, в чому була причина. А зараз піду встановлювати цей насос до свердловини, збирати його буду і вам про це розповім. Герметизуємо різьби за допомогою фумленти і починаємо пакування водогону від насоса. Оце перше, що ми закрутимо, це буде у нас зворотній клапан. Різьба 1 дюйм відповідає цій різьбі. І тоді будемо закручувати переходник з різьби 1 дюйм на пластикову трубу, на діаметр пластикової труби, яка у нас йде далі по водогону. Виймаємо цю захисну заглушку, яка запобігає попаданню сміття, і закручуємо. Все там чистеньке, новеньке. І закручуємо цей клапан.
Трохи підтягнемо гайковим ключом. Не дуже, щоб не лопнула ця втулка різьбова. Фумлента досить гарно герметизує, навіть при такому тискові. Оце тут в цьому місці у нас є з'єднання дротів. 10 метрів ті, що йдуть до насосу, це чорний дріт. І тоді, як подовжувач, білий до верху свердловини, вже до підключення. А це треба його, тут воно ізолювали добре, бо не повинна попадати волога сюди в електричні з'єднання, бо ж вони вийдуть з ладу. Не буде контакту, буде окислення. Це треба зідрати цю ізоленту і залиш таку липучу тільки синю і примотаємо цю нову виделку. І провід дріт такої ж самої довжини, бо це якраз сюди його і хватило. Насос поклали біля того насоса. Я це зараз вирішив виміряти опір обмотки старого насосу. Оце поставив. Вчора показало 8,3, а сьогодні 6,3. А це, мабуть, було він в стадії виходу з ладу. І, мабуть, якась є десь замикання. Або, ну не обрив точно, а замикання. І тому опір упав, що одна обмотка, мабуть, якась або пускова, або робоча залишились цілими, а інша закоротила. І тому загальний опір впав. Усе зібрали і почнемо опускати у свердловину. Як то кажучи, Боже поможи. Поки будемо опускати, відео знімати не будемо, бо треба повністю. Зараз я залізу в приямок отой, а Оля буде тут усе подавати. Усе під'єднали, закріпили, підключили, вимкнули насос, набрав він тиск 4 атмосфери і вимкнувся. Підемо, подивимося зараз, чи тече вода з крана, як там діла. І зараз подивимося, чи є і як біжить вода. Ось там все. Так, вода біжить добре. Все. Ми тепер з водичкою. Повітря вийшло. А на сьогодні у мене це все. Всього вам найкращого, шановні глядачі. Побачимось.